Привіт! Від початку російського повномасштабного вторгнення до України багато відомих світових компаній перестали працювати в Росії і таким чином показали, що не готові фінансувати державу, яка розпочала війну. Втім, чимало великих брендів продовжують це робити в той чи інший спосіб. Ми поважаємо ваше право отримувати правдиву інформацію, тому підготували для вас добірку виробників гаджетів, які не покинули російський ринок і повністю або частково продовжують вести бізнес на території країни-агресора. І почнемо з компанії, яка, схоже, найліпше з усіх почувається зараз на російському ринку смартфонів. Це Xiaomi. Попри гучні заяви на початку минулого року про те, що китайські технологічні компанії тихо відмовляються від ведення бізнесу в Росії, у середині двадцять другого року Xiaomi разом зі своїм суббрендом займали сорок два відсотки російського ринку смартфонів. А наприкінці літа китайський портал GizChina опублікував статтю про розквіт російського ринку смартфонів, на якому компанія Xiaomi претендує на перше місце. Опосередковано на це вказує також відкриття нових вакансій у Москві та Мінську вже на початку цього року. Ну а у березні двадцять третього року польська тенісистка Іга Швьонтек, яка була амбасадоркою бренду, припинила співпрацю з Xiaomi через те, що компанія не пішла з російського ринку і стала там лідером. Samsung Electronics призупинила всі поставки в Росію, але продовжує працювати в науково-дослідному центрі Москви, співпрацювати з державними науковими установами. Товари Samsung теж продаються на російському ринку. У минулому році на кадровому порталі HeadHunter було близько півсотні вакансій за запитом Samsung у ер еф. Здебільшого там шукають продавців-консультантів у фірмові магазини. Vivo, яка займається розробкою смартфонів, програмного забезпечення та онлайн-сервісів, належить холдинговій компанії bbk electronics, одному з найбільших виробників електроніки в Китаї. На жаль, як і багато інших китайських компаній, вони не покинули ринок ер еф та досі продають там свою продукцію. А за рік повномасштабного вторгнення не зробили жодної заяви про можливий вихід з ринку Росії. Оскільки, вочевидь, такою є позиція всього концерну, варто зазначити, що до нього, окрім Vivo, належать також компанії OnePlus, Oppo та Realme. Honor – бренд, який раніше належав китайській компанії Huawei. Влітку двадцять другого року вони призупинили поставки електронних пристроїв в ер еф, хоча офіційно про це не оголошували. За інформацією з російських ЗМІ, компанія шукає партнерів у Вірменії, Грузії та Узбекистані, щоб ввозити смартфони до ер еф в обхід санкцій. Ну а сам Huawei припинив укладання нових контрактів та призупинив виконання нових замовлень. Також компанія перевела своїх менеджерів до Казахстану та Узбекистану. Продавати базові станції для мобільного зв'язку Huawei перестав ще навесні минулого року. Lenovo – ще один китайський виробник різноманітної електроніки. За останніми даними, компанія скоротила поставки продукції до ер еф, проте офіційних заяв щодо виходу з ринку все ще не було.
А от компанія Apple ще в березні минулого року призупинила постачання техніки в Р Ф та відключила в країні свій фірмовий платіжний сервіс Apple Pay. До того ж, компанія заборонила адаптувати iPhone чотирнадцять під мережі російських операторів зв'язку. Тепер російським користувачам недоступна якісна передача голосу, а роздавання інтернету потребує окремого налаштування. На цьому у мене все. Бережіть себе і робіть все можливе зі свого боку, щоб наблизити перемогу. А також пам'ятайте, що інформація – це теж зброя, якщо нею правильно користуватися. Всім па-па!